І давайте, напевно, розпочнемо із останніх заяв українського президента. Він говорить про те, що зараз для Росія збирається захопити Одесу, вийти на кордон з Молдовою та Румунією. Наскільки дійсно зараз Росія може загрожувати цим країнам, які в неї стратегічні плани щодо інших країн, не лише України? От, власне, для кого може бути реальна загроза вторгнення? Чи ми зараз про це не говоримо?
Ну, поки ворог має стратегічний план щодо України, зрозуміло, що на перспективу, передбачаючи, що ми дійсно не втримаємо оборону, вони далі намагаються будуть і захопити Молдову, вийти на кордони із східним блоком Європейського Союзу, який раніше був в соцтаборі. Тобто це є стратегічна мета. Він і озвучував свій час, коли починав війну. Це в першу чергу Путін. Він про те говорив, що давайте не тільки я візьму під контроль Україну, поки політично, економічно, поки без війни, але ви відсуньте НАТО на 97-й рік, тобто щоб і Румунія, Болгарія, Чехія, Словаччина, всі інші країни Прибалтика відійшли, і вони мали там зону контролю. Тепер вони перейшли до моделі військових операцій. Але вони не реалізували стратегічний план по Україні. Передбачаємо, ми пам'ятаємо, 3 дні Київ і десь 3-4 тижні Україна не сталося. Зараз, да, вони наступають по декількох напрямках, щоденно мають невеличкі успіхи, але, як порахував Діпстейт і Інститут вивчення війни, для цього треба десятки років, якщо такими темпами. Ми нарощуємо свої ресурси, і сьогодні ми знаємо всі плани. Але ворог сьогодні, маючи вичерпні резерви, підкреслюю, тому що він не може організувати великі стратегічні наступальні операції по тій же Донеччині і стоять, наприклад, по всьому сектору. Це і Новопавлівський, Покровський, Краматорський, Торецький і навіть до Куп'янщини. Якби вони мали ці сили, вони вже давно захопили Донецьку область. А тут ми ще говоримо про їх апетити на Суми, на Харків, на Дніпропетровськ, на область, на Запоріжжя, на Херсон і ще на Одесу. От для того, щоб проводити такі операції, по-перше, треба багатомільйонні армії, з іншого боку, щоб вони були підготовлені і особливо важливо озброєні. Тому в даній ситуації дійсно в стратегічних планах ворога таке і є, але сьогодні питання стоїть, наскільки він має ресурси, щоб мати хоча б мінімальні успіхи на напрямках України. А ми це йому не даємо. І кожен день, як ми бачимо, знищуємо до тисячі і більше осіб, і вже мільйон на сьогоднішній буквально день, ми вже можемо чітко говорити, нейтралізовано військ противника. Ворог починав в військах, в нього було 750 тисяч. Зараз 1 170 тисяч. Це всіма, не тільки воюючими, але й забезпечуючими. І в Україні десь 770 тисяч по всім фронтам. І то немає якихось активних наступальних операцій, крім окремих секторів, де вони генерують позиції. Там, наприклад, Суми намагаються просунутися, Донеччина десь своє положення десь посунутися напрямку Дніпропетровщини одним клинцем маленьким. От. Тобто є якісь локальні невеличкі просування, але ми знищуємо резерви, самі контратакуємо і саме головне, зараз готуємо нові операції, які будуть підривати позиції ворога як на фронті, так і в тилу. Тому ці стратегічні задуми, про які говорив президент, я думаю, тільки так в загальному форматі їх замислу, але щоб вони захопили Одесу, захопили Молдову, я думаю, шансів Російської Федерації найближчі роки точно немає.
Ну, от ті операції, про які ви говорите, мені здається, що це страшний сон для Путіна, але тим не менше бачимо, що Росія поки що, принаймні поки що в риториці в своїй, вона стратегічних планів не змінює, вона вимагає капітуляції України, і так само сьогодні Мединський знову ж таки заявив про те, що буцімто там Україна буде втрачати свої території. Говорячи про загрозу Росії для звичайного цивільного населення України, ми бачимо ці масовані атаки. Як ви бачите, чи змінився почерк Росії? От, власне, те, як вони, до прикладу, ще місяць тому обстрілювали цими шахедами, окрім того, що просто збільшилася кількість. Ну і, відповідно, яким чином Росія, як ви бачите, буде діяти далі? Чи це буде збільшення там кількості шахедів? І яка ціль? Тому що ми бачимо, що збивається величезна кількість, і, відповідно, напевно, що оскільки вони не цілять по якихось об'єктах, вони конкретно б'ють по мирному населенню, то військової цілі і якоїсь там конкретної стратегії в цьому немає, окрім як терор.
Ну, якраз це основна стратегія – терор. Ворог хоче, щоб ми оставили ті території, які він дійсно озвучує на переговорному процесі. Це Крим і 5 областей, але навіть відійшовши там, де ми сьогодні присутні, і з урахуванням того, що він однозначно бачить і знає, що ми не погодимося, намагається демонструвати силу і не тільки на полі бою, і пробиватися по окремим секторам, демонструючи, що має наступальний потенціал. Я прямо сказав, немає він так системно, локальний, невеликий. Да, дійсно, в окремих секторах має, але за рахунок величезних втрат. От, і оце деякі нагнітання, що от він там уже має прориви, там уже дехто з депутатів говорить, аж до Києва вже може рухатися. Я прямо сказав, ресурсів сьогодні він не має, Ми створюємо там укріпрайони, де дійсно ще не було на кордоні, але біль прикордоння вже йде укріплення і посилюємо нашими збройними силами, і тут перспектив точно немає. Тому в даній ситуації ворог застосовує дві тактики: загроза наступальних операцій і виконання в частковому режимі тільки в окремих секторах, реально, а зворотньо ми нищимо резерви величезні. І друга складова – це тероризувати людей безперервно. І особливо це актуально не тільки після операції, як ми говоримо, паутини, а ще до операції, коли розпочався переговорний процес, і один із тільки засобів тиску, який вони рахують реальний, це нанесення ударів по цивільному населенню нашої держави, але масованих в декілька разів більше. І ми знаємо оперативну інформацію, потім ставить на порядок більше. Тобто не в 2 рази, в 10 разів. Наприклад, не 400 дронів, а 1000 дронів. А раніше запускали, пам'ятаємо, 80, 100 і тому подібне. Чи є можливість скільки випускати? Зараз поки немає. Тим більше ми знищуємо завод, системи, так сказати, забезпечення цих шахедів різними комплектуючими. Зрозуміло, їх дислокація, їх пускові установки, ну і збиваємо постійно, як ви бачите, в небі. Тобто кількісно, да, вони мають вже велику якраз частину, але ту модель, яку вони задіяли, щоб 1000 і накривати різними типами дронів, які будуть з різних висот летіти, з високих площин, щоб ми доставали звичайними системами ППО. Але ми також освоїмо зараз. Формується антидронова армія самих дронів з літаків, ракетних систем, репів, які потужні, особливо західного виробництва, беруть їх, створюють якраз електронні щити. Тобто те, що вони розпочали цю глобальну атаку терору з метою змушування нас до миру на умовах Росії, ми зараз нейтралізуємо по багатьом напрямкам. Але змінивши тактику на масованість, на комбінованість варіантів і різні типи дронів, різні моделі захисту від репів, різні моделі якраз дезорієнтації наших систем ППО або виснаження, дрони обманки, пустишки, наприклад, бо більша половина запускається для того, щоб ми і відволікали ППО, і використовували бойові заряди, бойові засоби. Оце сьогодні дійсно ворог діє. Ну, зрозуміло, міняє траєкторії, наприклад, направляє Житомирщину, і міняє на Київщину, або навпаки, або на конкретні об'єкти десь ідуть, ми думаємо, що на аеродром, а то на аеротичний об'єкт. Тобто це комбінаційні моделі, які вони задіють, розробляючи програми. Ну і комбінує, зрозуміло, періодично удари ракетами по цільовим моментам. Запускають дрони, щоб ми десь насіяли всі засоби на їх збиття, і тут запускаються паралельно ракети з різних секторів і з різних регіонів. Пам'ятаємо, Курщина, Брянщина, наприклад, Свейка, Енгельс з Криму, тобто з різних регіонів, різні типи. Це і кінжали, це, відповідно, і ескандери, це крилаті ракети, це ракети «Калібрі». Це якраз комбінаційні моменти, які мають різні траєкторії, різні швидкості і різні, відповідно, програми нанесення ударів. Тут, да, складніше, але ми протистоїмо цьому, швидко навчаємося, швидко переорієнтуємося, тим більше задіємо вже новітні засоби збиття як дронів, так і ракет.
В Офісі президента України відзначили, що наші західні партнери говорять, буцімто не погоджуються на санкції, не підтримують санкційний тиск на Росію через те, що Україна не мобілізує в обов'язковому порядку нашу молодь з 18 років. Президент на це не погодиться, заявляє радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Як на вашу думку, таким чином наші партнери виправдовують свою бездіяльність?
Давайте ми поправимо Подоляка, що такої прямої вимоги немає. От, тому що ми санкції, ні, це просто і неправомірно, і аморально. От, сьогодні 17-й пакет санкцій затверджений, готується 18-й пакет, от, більш потужний і сильний. Тобто санкції вони працюють, мало того, застосовуються.
Пане Миколо, я перепрошую, це я, напевно, що ви мене поправите, тому що Подоляк сказав, що це не вимога, а це пояснення, чому не запроваджуються санкції. Отак це звучало. І вибачте, що перебила вас, прошу продовжіть.
Ну, я продовжую, що запроваджуються санкції, будуть запроваджуватися. Я в контакті з європейцями, от, продовжуються санкції США, тому що дехто говорить, та ні, Трамп уже не задіє нові, але вже санкції, які були введені Байденом, вони не відміняються. Це також немалі санкції по різним темам, по технологіям, озброєнню, по різним країнам, по тіньовому флоту. І зараз воно ще працює не на повну силу, але це працює. Щодо вимоги, це окрема тема. От, просто і американці, і європейці чітко говорять, що в практиці якраз і призиву, і застосування Збройних сил різних країн світу іде призив з 18 років. Завжди і в нас так було. Тому в даній ситуації питання не стоїть щодо використання цих людей на фронті. Питання стоїть, що призив в плані підготовки на оборону, на перспективу, хто добровільно йде вже, об'явили програму з 18 до 25 років, можуть йти і на фронт, але після підготовки, навчання і бойового злагодження за великий, так сказати, пакет соціальний і, відповідно, фінансовий в цілому. Це вже є така тема. Але те, що проходять якраз військову підготовку в Європі, більшості країн, в Ізраїлі, США, нашим партнерам, з 18 років, я сам проходив з 18 років в спецназі і проводив бойові операції. Тому в даний момент є така умова, але ми поки тримаємо таку позицію, що 18-25 тільки добровільно, всі інші, якщо призиваються, вони проходять військову підготовку, вони відповідно навчаються, але не направляються на фронт. А Направить їх на забезпечення, наприклад, логістичні шляхи, поміняти тих військовиків, які стоять навіть в Києві, у Львові, в інших місцях, їм я бачу по 30, 40, 50 років. Можуть вони піти ці частини на фронт, а їх замінити хлопці, які призвалися, отримали якраз військову підготовку і охороняти об'єкти, атомні електростанції, наприклад, склади боєприпасів, аеродроми, том же Хмельницьку, Рівному, наприклад, Львів і все інше. Може? Можуть. І я думаю, що такий формат був би правильний. Вони проходять і бойову підготовку, і виконують функції в тилах, логістика, забезпечення, і готуються до майбутніх, так сказати, уже більш серйозних заходів по обороні. Тобто треба прийти диференційовано і з кривопресами розмовляти такою мовою, і з американцями також. З ними я розмовляв сотні-сотні раз, от наші теоретики в основному, а ми тут і про бойову підготовку, і про розвідувальну діяльність, і про конкретні операції, не в теорії, а їхнє проведення і завершення. І, відповідно, протидії ворогам, включаючи Росію, інші країни, які загрожують Україні або європейським країнам, або країнам НАТО. Тому треба грамотно працювати, не йти на поводу, що там хтось сказав, що там чи Європа, чи за тільки 18 років. Ми призиваємо на службу, люди йдуть, навчаються, виконують функції не на фронті, а в інших умовах. Частина наших представників Збройних сил, Нацгвардії, я прямо скажу, можуть спокійно піти і на фронт, тому що дуже звучить частина, от, наприклад, десь забезпечують правоохоронну функцію, але це люди, які мають досвід, які вміють стріляти, які під присягу, які, відповідно, мають і життєвий вже психологічний фактор великий. Я думаю, що це теж великий резерв, декілька сот тисяч можуть бути як резервом безпосередньо для фронту. А на їх місце прийдуть молоді, досвідчені, креативні хлопці, навчені в вузах України. Я думаю, також це якраз той формат, який треба задіяти і для нової мобілізації, і посилення Збройних сил, і не ризикувати молоддю, яка не готова безпосередньо сьогодні ще воювати, але вона готується на перспективу.
Давайте з вами поговоримо про роботу наших оборонців по території Росії. Зокрема, є повідомлення, що минулої ночі уразили три об'єкти на території Ерефії, в тому числі і пороховий завод в Тамбові. Україна чітко вражає військові цілі на території Росії. Загрози для цивільного населення немає, ну, тобто загрози, скажімо так, прямої. Як ви бачите роботу наших оборонців по Росії останнім часом, втрати, які несе Росія? Ну, якщо там, до прикладу, говорити про те, що там не так давно був втрачений цей Су-35, до цього взагалі третина стратегічної авіації РФ.
Ну, в першу чергу, то треба, щоб не окремі були операції, навіть дали, це дуже важливо, щоб ми підходили до цієї схеми комплексу, як ми неодноразово і рекомендуємо нашим військовим, це їх справа організувати роботу, і відповідно навіть в наших ефірах, це системна робота по нанесенню ударів по тилам противника, які генерують і військові частини, вогневі засоби, склади боєприпасів, це те, що забезпечить нам якраз фронт, що живі сили, нова жива сила не буде поступати ні на Донецький напрямок, ні на Сумський, ні на Запорізький, ні на Дніпропетровський, тому що не буде чим доповнювати. А якраз не ловить їх по квадроциклах, це одна вже крайня ситуація, коли ми їх шукаємо на полі бою, знищуємо, а коли вони ще рухаються до фронту. Це перша складова. Друга, те, що це ми з вами говоримо, це нищити резерви уже в глибоких тилах. Це і заводи, це порохові особливо, тому що це ключовий завод, який виробляє всі вибухові речовини, всі, відповідно, наповнення до ракет, снарядів, мін, куль різних типів і різних калібрів. Відповідно, всі, які заряджаються і літаки, і кораблі, і, відповідно, стратегічні бомбардувальники, і любий БТР, БМП, який повинен мати бойову підготовку, бойову частину стріляти. Тобто це позбавлення, наприклад, частини вироблення цих засобів, це явне обмеження боєприпасів. Друга складова – це удари, як ми говоримо, по авіації безпосередньо. Стратегічні, щоб не били по цивільному населенню. І ще раз підкреслюємо, що це таке? Це нейтралізація засобів терору. Це однозначна оцінка, тому що Ту-95, Ту-160 багато років вже, 3 роки використовується як засіб нанесення ударів по людям, по школам, по лікарням, по дітям. Це як терор постійно йде. Що свята справа і закон наш і всіх країн світу передбачає нейтралізувати ці засоби. І ми їх нейтралізуємо. Це ще одна складова на стратегічному рівні. Друга складова – це тактичні якраз аеродроми і літаки. Це сушки різні, які запускають каби по фронту, що величезна проблема нашим бійцям, командирам, і по фронтовій зоні, що практично збиваються. Знищивши їх на полі бою, їхні склади боєприпасів, не буде ніхто літати, а тим більше, якщо наносити удари, ми говоримо системно, щоденно і багато профільно кожен день. Мільйон з чимось шахедів, які ми виробляємо, не шахеди, а безпілотників. Проти шахедів частина працює, але більша частина працює по цим об'єктам, про які ми говоримо. Ті ж заводи, які комплектують відповідно шахеди, ті заводи, які виробляють особливо інтелектуальні і електронні частини до ракет, До безпілотників, до систем наведення ГРАД, ураган, для артилерії. Тобто це все, що дуже-дуже дефіцитне. Росія сьогодні не може закупати високоточних видів озброєння, відповідно комплектуючих плат, чіпів, оптику, яка снабжалась як ракети, літаки і всі типи воєнної техніки. Оце сьогодні, знищуючи те, що вони мінімально виробили в себе або виробляють, ми позбавимо потуги воєнної, особливо високотехнологічної, на фронті. Оце основна сьогодні ідея. Нищити прифронтову зону, ну крім фронту, зрозуміло, але прифронтова зона, відповідно, середній рівень, де вони наносять удари по фронту, по нашим містам, і стратегічні об'єкти в тилах. Це стратегічна авіація, це порохові заводи, це нафтопереробка, це, зрозуміло, системи і заводи, комплектуючі всіх видів озброєння. Оце перехід до такої моделі, але системно, не тільки павутиння, дуже вдала ситуація, не тільки, що ми збили сушку дуже багатоцільову, дуже важливо, але ми повинні так бити по аеродрому, що ці сушки просто і знищуються, і не піднімаються, які вціліли. Оце дуже важливо, тому що це один, а там зразу має 10, 15, і ще порушує систему управління польотами, систему, так сказати, навігації, склади якісь боєприпасів або пального там же на аеродромі, і все не працює. Без цього нічого не буде підніматися. Це більш ефективно, чим шукати в небі. В небі також треба збивати, тому що це вже пряма загроза, але краще збивати або нищити там, де вони не очікують і де вони масово їх генерують.
Пане Миколо, я вам вдячна за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, був гостем цієї інформаційної години.